Вітаю вас, дітки! Сьогодні поговоримо про особливий день – День захисників і захисниць України. Спочатку давайте поговоримо про історію цього свята. День захисників в Україні був заснований у дві тисячі чотирнадцятому році. І відтоді щороку в жовтні українці вшановують захисників України, які вже десятий рік дають відсіч ворогу, боронять кордони нашої батьківщини. Під час війни це, безсумнівно, найважливіше свято, адже тільки завдяки військовим, медикам і волонтерам Україна зберегла свою незалежність. Свято прив'язали до християнського торжества Покрова Пресвятої Богородиці чотирнадцятого жовтня. Це свято дуже шанували запорізькі козаки. Довгий час День захисника в Україні вважався чоловічим святом, в яке вітали всіх хлопчиків і чоловіків. Проте з давніх давен на захист українських земель ставали не лише чоловіки, а й жінки, наприклад, княгиня Ольга. Та й сьогодні тисячі жінок спільно з чоловіками захищають українську незалежність. З дві тисячі двадцять третього року День захисників і захисниць України святкуватимуть першого жовтня. А чи розумієте ви значення слова «батьківщина»? Батьківщина – це найкраще, найдорожче, найрідніше місце в світі. Україна – це батьківщина всіх людей, які живуть на її території. Захист батьківщини – наш головний обов'язок. Українці впізнають в усьому світі по виши-, по вишивках, гарних рушниках, по милозвучній українській мові. Я пропоную вам пограти в гру «Впізнай українське». Збирайте букви та складіть слово. Перше завдання – впізнай український прапор. Уявляється, не лише в Україні прапор об'єднав синій і жовтий кольори. Так, саме в Україні саме таке розташування кольору має український прапор. Молодці, тримайте першу букву П. Впізнай українське вбрання. Правильно, саме так виглядає український національний костюм. Тримай букву А. Наступне завдання – впізнати українську страву.
Так, Україна хлібосольна країна, має велику кількість смачних страв. Це і вареники, і борщ з пампушками, і деруни. Тримай букву Т. Наступне завдання. Впізнай український танець. Гопак, чардаш чи сирба. Правильно, наш український танець гопак. Його вважають восьмим чудом світу. І тримай наступну букву Р. Дітки, впізнайте тварину, український народний символ. Лелека. До речі, лелека мостить гніздо лише на подвір'ї добрих людей. Тримай букву І. А тепер впізнайте український рослинний символ. Усі знають вербу, калину. А які є ще рослинні символи? Так, це і сонях, і дуб, і барвінок, і тополя, і маки. Тримай букву О. І ще одне завдання дуже легке. Впізнай українську абетку. Правильно. Тримай букву Т. То що ж за слово в нас вийшло? Слово патріот. Патріотизм полягає в любові до своєї країни, її народу та культури. Насамперед, патріот вірний, твердий у рішеннях, має сильну волю, має залізну дисципліну, не цурається рідної мови. Послухайте, будь ласка, висловлювання відомих людей про батьківщину та патріотизм. Англійський поет та романтик Джордж Байрон казав, що той, хто не любить своєї країни, нічого любити не може. Батьківщину люблять не за те, що вона велика, а за те, що своя, говорив римський філософ Сенека. Не питай, що твоя батьківщина може зробити для тебе. Запитай, що ти можеш зробити для батьківщини. Це висловлювання американського державного діяча Джона Кеннеді. А видатний український педагог-письменник Василь Сухомлінський про патріотизм казав: патріотизм – почуття соромливе та делікатне. Побережи святі слова, не кричи про любов для батьківщини на всіх перехрестях. Краще мовчки працюй в ім'я її блага та могутності. Діти, я хочу, щоб ви виросли хорошими людьми, любили свій рідний край, свою батьківщину і були патріотами своєї держави, своєї країни, неньки України. З Днем захисника та захисниці України. Дякую за увагу.